Дорогі сусіди, скільки можна робити ті ремонти вже? Три роки стукаєте. Слухайте, ну це невиносимо вже просто. Немає ні одного паркомісця. Я виїжджаю ні одного місця і приїжджаю ні одного місця. Як хочете, мені прийшлось підперти когось. Значить, парковки у нас гамно, бруківки у нас нема, під'їзди у нас гамно, дерева гамняні. Голова О С Б Б вообще гамно, треба поміняти. Заберіть своїх гамняних дітей з-під вікон. А ви знаєте, що по закону ви не маєте ніякого права підпирати мою машину? Я можу спокійно поліцію визвати. Ви по закону не маєте права обзивати наших дітей. Я можу спокійно в суд писати заяву. Я вам скільки разів казала, в нашому будинку все незаконно, світло проведено незаконно, вода незаконно, шлагбаум поставлений незаконно, і взагалі ми всі незаконно тут живемо. Вишлю картиночку. Гарного дня і гарного настрою. Ще одну. І ще одну на тобі, ще одну. Знаєте, мене ніхто не просив, а я вирішив зробити гарну парковку, бо голова О С Б Б не собирається цим займатися, звісно. І взагалі можу всім підтерти сраки. Як комусь треба допомога, обращайтесь. Скажіть, будь ласка, можливо, має хтось номер сантехнік, або, можливо, майстер по батареях, може, має хтось майстра по пралках, або, можливо, маєте номер чоловіка за викликом. Дивіться, мені нової парковки не треба, в мене машини нема. Не треба мені ваша бруківка, я можу кульки на ноги повдівати. Нащо мені той дитячий майданчик, мене дітей нема. Світла в мене нема, води нема, мені ніяких лічильників не треба. Що б його такого умного написати? Христос народився. Закрийте ротяки.